Ого, іде така багнюка чи грязюка. То я зараз підходжу до будмайданчика. Так, через дорогу акуратненько. Бо вчора на відео бачили, мабуть, як я переходила дорогу, то ну його нафіг. Зараз подивимось, що вони тут. А де робітники всі? Тю, робітники розбіглися, ще навіть не обідня перерва. Вони десь там стоять, в екскаваторах нікого нема, ніхто не працює. 12 година дня, бачите, все стоїть. То сьогодні, мабуть, такий якийсь не дуже робочий день. Погода така не налаштовує на працю. Бо такий вітер інколи дме, інколи такий дощ налітає. Бачите, там трохи на тому боці працюють. Дерева повирубували. То так спочатку вони починали, що між дерев щось копали, але повикарчовували ті дерева, бачите, труби кладуть. О, там працює екскаватор, є робота. Та люди там щось роблять. Так, є, працює. Так, багнюку понарозводили, але з цього боку щось вони всі таки стоять. Один дядька там щось дерчить, що на початку відео ще був, а інші щось не квапляться. О, розміточку поставили таку різнокольорову. Так, зараз будемо якось тут калюжу перепливати. О, добре, обійшла. Вау, яка грязюка. Це капець. Бач, о, ні, там щось вони там длубаються в чотирьох з однією ямкою. Ні, один длубається, ще троє там стоять, щось командують. О, проте от під мостом щось роблять. Що вони там? Щось гребе. Ми пахали, я і трактор. Екскаватор, ще якийсь дядечко з лопатою. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, напишіть мені коментар. Писати можете будь-що. До зустрічі на наступному відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемось.